Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про конформізм. Але перед тим прошу поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб ще більше україномовного контенту було доступно для споглядання у Ютубі. Отже, конформізм або феномен групового тиску. Ще в 30-ті роки ХХ століття американський дослідник Музафер Шеріф намагався дослідити те, як впливають групові норми на поведінку індивіда. Він використав у своєму експерименті автокінетичний ефект, <clears throat> коли ми дивимося на якусь точку у затемненому приміщенні, яка світиться, то нам через певний час починає здаватися, що вона рухається. І ось в затемненому приміщенні була така точка, яка світилася, і за нею спостерігав досліджуваний. Через деякий час його запитували, на яку віддаль зрушилася ця точка. І так різні досліджувані проходили цей етап дослідження. І покази досліджуваних суттєво відрізнялися. Але тоді, коли він, наприклад, їх об'єднував у діади, і вони вже вдвох спостерігали за цією точкою, то їхні покази, їхні результати були вже наближені один до одного. А коли ще Музафер Шеріф почав вводити у групу досліджуваних третього учасника, з яким домовлявся про те, які він буде давати результати, то цей учасник, той, який був введений Музафером Шеріфом, він суттєво впливав на покази досліджуваних, які виявлялися наївними індивідами. Дослідження Музафера Шеріфа критикували, тому що не було реальної групи, яка б тиснула або не тиснула на індивіда. І завдання, яке вирішували, воно було не структуроване, тому ці дані не можна було використовувати для пояснення діяльності, поведінки індивіда в групі. Уже в 50-х роках, 1951 році, інший американський дослідник Соломон Аш врахував недоліки дослідження Музафера Шеріфа і провів інше дослідження. Він взяв структурований стимул. Це були два аркуші паперу. На одному з них був зображений один відрізок, а на другому три відрізки різної довжини. І потрібно було сказати, який відрізок із трьох відповідає тому, який зображений один на аркуші. Він використав те, що має бути індивід, який не знає про те, що домовилися, це наївний індивід, і була група, з якою домовився дослідник, які покази вони будуть давати. І в перших трьох серіях дослідження Група давала правильні результати, і досліджуваний також погоджувався з групою. Він, як правило, в таких дослідженнях дає свої результати останній. І коли в четвертій серії група почала давати неправильні результати, то досліджуваний відкрито здивувався, але ж все-таки погодився з думкою групи, на відміну від того, як вважав Соломон Аш, що якщо він впевнений у своїх результатах і саме завдання дуже просте, то досліджуваний буде наполягати і відстоювати власну точку зору. Але такого не трапилося. Після того це явище набуло дещо негативного відтінку, тому що воно визначалося як пасивне, пристосовницьке прийняття групових стандартів у поведінці, безапеляційне визнання існуючих порядків, норм і правил, безумовне схиляння перед авторитетами. Так визначався конформізм. І в цьому визначенні є три основні моменти, які негативно характеризують це явище. Це, по-перше, це вираження відсутності власної точки зору у індивіда, це вияв однаковості в поведінці і результат тиску групових норм. Замість цього поняття почали використовувати два інші поняття. Це конформність, як риса особистості, яка полягає в тому, що в деяких ситуаціях групового тиску індивід піддається цьому груповому тиску, приймає точку зору групи. І конформна поведінка – це ситуативна поведінка особистості в деяких ситуаціях групового тиску. Але коли почали детально досліджувати конформність, то виявилося, що ця конформність вона буває також різна. Це може бути, наприклад, зовнішнє підпорядкування, коли індивід зовні приймає точку зору групи, а внутрішньо залишається на власній точці зору. І внутрішнє підпорядкування, коли в ході дискусії індивід таки переконується, що група мала рацію, і точка зору групи стає вже внутрішнім переконанням особистості. Тепер стосовно того, які ж чинники конформної поведінки особистості. По-перше, це особистісні чинники. Це такі риси характеру, як тривожність, низька самооцінка, низький рівень інтелекту, Це ослаблення людини, наприклад, в результаті хвороби, сп'яніння, втоми, безсоння. Все це створює підґрунтя для того, щоб індивід переходив на точку зору групи. Далі це особливості самого завдання. Чим більш структуроване завдання, тим меншою мірою виявляється конформна поведінка. Тому що тоді у досліджуваного з'являються аргументи для відстоювання власної точки зору. І це групові чинники. Помічено, що чим більш згуртована група, тим більшою мірою виявляється конформна поведінка. І взагалі конформна поведінка, вона виявляється в групі як результат впливу групових норм. І хто пам'ятає казку Андерсена «Нове вбрання короля», там якраз всі посадовці погоджувалися, що вбрання короля дуже гарне, і переконували, що вони його бачать, хоча його не було. А тільки дитина, яка незалежна була від цієї групи, від посад, від якихось норм, тільки дитина змогла сказати, що король голий. Якщо говорити про те, коли виявляється конформна поведінка, то вона виявляється в ситуації конфлікту між думкою групи і думкою окремого індивіда. Коли індивід має одну точку зору, а група має іншу точку зору. І ці точки зору мають бути протилежні. І тут ще слід згадати, до речі, вікові особливості конформної поведінки. Зрозуміло, що діти більшою мірою виявляють конформну поведінку, тому що в них ще не сформовані якісь знання, уявлення про світ, якісь вияви закономірностей. Конформною поведінкою характеризуються також підлітки. Для підлітків дуже важливо бути прийнятим групою, і тому підліток не буде суперечити групи, оскільки це може призвести до того, що група оголосить йому бойкот. Тому, наприклад, у такому конфлікті, в такій ситуації, коли вся, наприклад, весь клас тікає із контрольної роботи, покидає клас і тікає зі школи, і учень підготувався до контрольної і хоче її писати, заробити гарну оцінку. От, і він стоїть перед дилемою, чи втекти разом з класом, чи залишитися і почекати вчителя, щоб він не образився. І, як правило, обирається перший варіант бути разом з класом, оскільки далі наслідки можуть бути не дуже гарні для самого підлітка.
Якщо говорити про таке явище, як нонконформізм, коли почали вживати конформізм, то протилежним до конформізму почали нібито вживати термін нонконформізм. Чи є це дійсно протилежністю конформізму? Мабуть, що не зовсім так, тому що коли почали досліджуваному говорити про те, що виявляється його, у ході дослідження виявляється його здатність, схильність піддаватися тиску групи, то потім почав поводити себе досліджуваний зовсім інакше, коли постійно заперечував точку зору групи, навіть тоді, коли група була права. І в цій ситуації нонконформізм – це той самий конформізм, тільки зі знаком мінус. Той самий конформізм, але ми завжди заперечуємо, не завжди погоджуємося, завжди заперечуємо групі. Тому тут протилежним до конформізму є самостійність мислення, коли досліджуваний має достатню підготовку, достатньо знань, розвинене мислення, в тому числі критичне, і здатен приймати рішення і не піддаватися тиску групи, коли це не потрібно. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.